Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, скільки абрикосів валяється. Сьогодні у нас 6. 6 і там далі липня 2024 року, субота, я вийшов на полювання по абрикоси. Хочу варення зварити. Зараз позбираю, потім розповім, як ніч пройшла у Харкові. Що під тими двома деревами, та так кілограмчика півтора-два назбирав. Ох, абрикосиків. Гарно і ранкова гімнастика. Понаклонявся. І справа така на зиму корисна. Так, тут подивимось. Так, я обіцяв, як пройшла ніч у Харкові. Тут небагато їх. Ну, все, в принципі, як завжди. Тривоги навіть не чув, вибухів не чув, спав гарно. А люди теж, я не один збираю, люди теж ходять, збирають. Ну хай, на всіх вистачить. Все одно лежать їх двірники <laughs> згрибають у кучу сміття. А жаль, треба до ума довести їх. Та ні, зараз у травки тут позбираємо, понаклоняємо ще. Ладно, продовжуємо. Ось тут прям йду, вони на голову падають. Ладно, зараз і тут позбираю, вже хватить мені. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. <clears throat> Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарних вихідних усім. Гарної суботи, завтра гарної неділі. Все, до побачення, мої любі, пока. Ось, до речі, <laughs> результати моєї праці. Сьомої ще немає. І 3 або 4 кілограмчики. О, таке є. Абрикосиків. Все. Можна йти додому, виймати кісточки і робити варення. Взимку будемо їсти його. Все, до побачення, малі, пока.